Також в рамках нашої бізнес-роботи, Альгірдас, ми з дві тисячі дванадцятого року, виявляється, Україна, я щоправда з'ясував, судиться з Австралією в Світовій торгівельній організації з приводу пачок цигарок. От. Ну, начебто ноги ростуть. Ви по-українськи понимаете? Та я думаю, що вам переведуть. Значить, начебто, за даними, які у мене є, цей позов Україна подала на підставі клопотання Американської торгівельної палати, яка була датована дві тисячі дванадцятим роком. Позов полягає в тому, що пачки цигарок, які виробляються, наприклад, в Австралії, вони не мають безпосередньо торгівельної марки, а вони таким чином зроблені, що зразу відпадає бажання палити. І Україна приєдналась на, на незрозумілих підставах до цього позову, який датований дві тисячі дванадцятим роком. Я прошу міністра економіки, ми призначили торгівельного представника України. Це його безпосередня компетенція. Дати термінове доручення розібратися в цій ситуації. У мене є глибокі сумніви з приводу доцільності цього торгівельного спору з Австралією, який тягнеться з дві тисячі дванадцятого року.